Що, сонячний ранок наш продовжується. Так, малиш на місці. Тільки що вам показала принцесу Діану. Ось ми її зібрали. Ягода дуже велика, вона не тверда, середня така по плотності. Бачите, у неї насінинки зверху, так на поверхні, такі величенькі. І підійшла до іншого сорту, також ремчик, це у нас іде Супрім. На жаль, на жаль, він підмерз дуже сильно. Ось як видно, квітконоси, вон, вони були, врожайність була б висока, ягода була б велика, але воно попідмерзало. Попідмерзали всі квітконосики. Ось що я знайшла з усієї грядки, те, що трошки залишилося, хотіла вам показати. Ну, минулого року були ягоди перші дуже великі, в два рази більше, ніж ось ця перша велика. Що хотілося б вам за цей сорт розказати? Вона дуже смачна. Якщо порівнювати із принцесою Діаною, ось вона у нас, так, ягода тут більша, і врожайність вища у неї. Но у сорта Супрім, боже, який це неймовірний аромат. Ви не уявляєте, вона так пахне. Я позавчора зібрала трішечки цього сорту, просто, ну, як кажуть, прошляпила, не сп... не спіла вам зняти відео. Але, боже, яка вона смачна, особливо із сметаною. <laughs> Вона ніжна. От є сорти, які е, тверденькі, є такі пустуваті, а вона ніжна, соковита. Ну, саме от для того, щоб для себе, для дома, для душі поїсти. Ось такий Супрім. Зараз я ягодку покладу і покажу вам, які кусти. Кусти широкі, листя таке округле, лопате. І бачите, ось вона тут квітконос у неї пропав весь, і вона знову випускає квітконос. Тобто Супрім у неї плодоношення іде майже постійне. Тож, ось дивіться, також покажу вам. Видно, що виходять квітконоси, вже виходять із, із кущика виходять квітконоси. Ось такі гарні рослини у сорта Супрім. Він багатенько дає вусів, більш стійкий до плямистості. До кліща, як всі солодкі сорти, не дуже стійкий, а от до плямистості він стійкий. Дивіться, які рослинки, ось у мене окремі такі. Гляньте, вже пішли які вусики. Так що, якщо потрібно буде Супрім раніше, пишіть, пишіть у Viber. Гляньте, скільки було б квітконосів на ній. Ось раз. Вони всі вимерзли. Раз, два. Вон третій виходить. Тобто вони швиденько замінюються. Ось раз, два, два. І третій виходить.
Бачите, все вимерзло. На жаль, все вимерзло. Ну нічого, дуже добре, що ремчики нам зразу дадуть іще ягодку. Так що не засмучуйтесь, якщо цього року ви ще не скуштували сунички, садіть ремчики, і вони вам, якщо посадимо влітку, до осені у вас вже буде своя ягодка. Все, добра, тепла, затишку вам. Всього вам найкращого.